Ураган Івано-Франківськ. Воротарі цієї команди п'ятнадцятий номер Даніелі Гавасюк та двадцять шостий Артем Бурка. Зараз момент тим часом і забиває у нас е, Шосткінська Барса. Це стається у нас на першій же хвилині. Перший номер в атаці команди Єгор Москаленко. Польові гравці. десятий номер Артем Данилів, восьмий Кирил Тупік, четвертий Андрій Даценко, дев'ятий Лев Орел. Зараз удар якраз Тупік. Максим Чубінський з Києва. Зараз у нас зміна відбулася. Ми бачимо, що зараз після цього удару скажу, удар зі штрафного був у Барса. На майданчику перебувають Данилів, Орел, Тупік та Даценко. І плюс Москаленко у воротах. Зараз момент ще у ворот. Це Шосткінської Барси, то тут уже склад давно зіграний і вже кілька років ця команда виступає саме цим складом. Зараз момент знову у Шосткінської Барси, про якого я казав Роман Мандзюк. Він зараз тут на майданчику діє. Мандзюк віддає пас в напрямку свого партнера, в напрямку Точки Франчука. Зараз момент виникає вже для Тупік зараз на м'ячі пробиває. Зараз Тупік не забуває. Зараз у драконів на майданчику. Так, після цього так і скажу, зараз момент у Даценко. Даценко зараз забиває він! Забиває зараз Даценко у ворота Урагану. Це стається на дев'ятій хвилині. Андрій Даценко. Знову Тупік пробиває, забиває зараз Тупик, м'яч від поперечний влетів у ворота. Кирил Тупік зараз забиває.
Звертаємо увагу на всі інші команди U п'ятнадцять, U сімнадцять, U дев'ятнадцять.
Ну і зараз у нас вже сьогодні відбулись три поєдинки. Е, зараз е, у нас момент зробити прогноз щодо переможця Кубку Ліги U п'ятнадцять.
Чесно кажучи, попередні поєдинки я ще не бачу, тому прогнози ще не можу дати, але буду спостерігати, буде цікаво.
Е, більше футболу, ніж футзалу, ніж у е, саме у категорії U сімнадцять, вже можемо сказати. А от е, у цій категорії на е, другий тайм матчу між командами КДЮСШ Барса Шостка та Ураган Івано-Франківськ. Після першого тайму на секунду три нуль на користь Барса. Зараз якраз Барса знову атакує. Зараз міг забивати у цьому епізоді свій другий гол у цій зустрічі Артем Данилів, але не вдалося йому це зробити. Барса грає у салатово-чорній формі, Ураган у чорній формі. Зараз момент Урагану, зараз Москаленко рятує свою команду. Перший момент Урагану у другому таймі зараз одразу, момент одразу. Знову від Барси знову на паркеті Даценко, Тупік, Орел та той же, зараз якраз Даценко на м'ячі. Даценко прострілює на Орла і зараз автогол у нас фіксується.
Прострілював зараз Даценко на Орла, але перехопив цю передзібрана і ще е, доведеться багато працювати з нею. Те, що, в принципі, і я казав. Зараз момент у Орла може бути, Орел пробиває, але рятує зараз. Пас ну таки в напрямку Даценко, але зараз прихоплює м'яч Артем пробиває, зараз Артем і поперечина рятує. Зараз грає в одній четвірці, за моментом часу Москаленко знову. Іде зараз вперед знову Барса, Тупік. Пострілює зараз Тупік і не забиває. Сказати арбітру не знаю. Взагалі, скільки я пам'ятаю Романа Кіндратєва, то він завжди був. І розпочнеться завтрашній ігровий день двома матчами у групі Б. Зараз після цього таки скажу, пробиває зараз Данилів, забиває зрештою Артем Данилів, і рахунок стає у нас п'ять нуль на ті ж таки двадцять другий. Третього ігрового дня. Зараз моментом часом знову Данилєва. Данилів зараз оформлює хет-трик, рахунок стає шість нуль на користь Шосткинської Барси. На двадцять три лишається зараз Бурка. Що стосується Шосткинської Барси, то тут зараз на майданчику діють Тупік. Також разом з ними, відповідно, за моментом часом і зараз таки забиває Ураган, забиває у нас Стадник. Розмочив він ворота Москаленка. Секунди до кінця цього матчу залишається у нас. Галич. Пас на Орла. Орел, Орел зараз звільняє собі місце, Орел пробиває зараз. Ну, щоб Орел не забив, цього б не могло бути сьогодні. Лев Орел все ж таки знайшов свій момент і за хвилину до кінця цього матчу Лев Орел таки до цих драконів саме, нових драконів. Зрештою, зараз лунає фінальна сирена і у нас рахунок підсумковий у цій зустрічі сім один на користь Шосткинської.